Всім доброго ранку! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Воно сонечко сходить. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. Ось чотирнадцяте жовтня, сьома ранку, сьома шістнадцять. Сьогодні я збираю кукурудзу на ринок. Ось вона родила, є шанси її вирощувати, але це кукурудза голландська, гібриди тут мармурова і фіона. Ось вона у такому стані, вже повністю готова. Качанчики великі, тож на другий оборот, ось дивіться, можна саджати її і отримати другий врожай. Зараз ось трішки відкрию. Ось які, яке зерно. Ось я вже вибрала. Поїде сьогодні на ринок. Кому хтось поласує свіженькою у жовтні кукурудзою. Ось дивіться, яке зерно. Вона набита, гарна, велика. Ось такий качан. Ви питали за кукурудзу, відповідаю. Голландська селекція на другий оберт росте. Наше насіння на другий оберт виросло, але качани у два рази менше. Ось іде кукурузка. Гарна. Ось іще тут є, ще ось тут, ось, ось. Тут всього два рядочки, це я експериментально посадила, тож ось такий мій експеримент, він вдався. Тому у наступному році, після цибулі, тут у мене цибулька росла, я знову посаджу кукурузку. Ось качанчики, все є. Ось качанчики. Тож, кому дуже хочеться ще у жовтні місяці кукурузку свіжесеньку, то саджайте. Я гібриди вам назвала: Фіона еф один і Мармурова еф один. Один рядок, оце перший йде Фіона, отой другий, я ще там не збирала, але вона теж вже готова, он, то Мармурова. Оці два рядочки. Тож, всім гарного дня сьогоднішнього.
Мирного дня, тихого дня, продукційного. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте, коментуйте. Всім дуже вдячна за підписку. Репостіть відео.